Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати запечене м'ясо. Готується нескладно, ну і я думаю, що будь-хто із вас полюбляє смачненьке запечене м'ясце. Тож давайте починати готувати. Так, буду додавати мелений коріандр, мелений імбир, сік лимону, соєвий соус, сіль, звичайно ж, копчена паприка, часник та чорний мелений перець. Абсолютно всі спеції ви можете брати за своїм смаком. Подобається, додавайте, не додавайте, як вам подобається. Соєвий соус також, якщо ви любите його пікантні такі нотки, звісно, додавайте. І ще потрібно трішки рослинної олії. Готуємо маринад. Готується все дуже просто. Поєднуємо всі спеції, сіль в одній мисці. Пропорції ви також можете коригувати за власним смаком. Коріандру я додаю побільше. Ну, мені з м'ясом він взагалі дуже класно смакує, тож коріандр має бути. Також полюбляю багато копченої паприки. Вона не тільки дає нам класний смак та аромат, а ще й шикарнючий колір. Ну, чесничку, звісно, також шкодувати не варто. І сіль. Далі додаємо лимонний сік, трішки рослинної олії, також небагато соєвого соусу. Все перемішуємо. У нас має вийти доволі густа, однорідна маса. Ось дивіться, яка виходить краса. Дуже ароматний маринад і дуже часто в нього ще додають мед. Якщо хочете, звісно, можете додати. Тепер переходимо до м'яса. Ніяких особливих там підготувань робити не потрібно. Я лише роблю ось такі не дуже глибокі розрізи. Можна їх не робити. Це все просто за смаком. Потім, коли м'ясо запікається, воно дуже гарно виглядає з цими розрізами. Далі промащуємо маринадом м'ясо з усіх боків, а також в розрізах, щоб якомога більше там у нас потрапило туди спецій. Буде дуже класно. Я залишаю м'ясо маринуватись в холодильнику на ніч. Але якщо у вас цього часу немає, вам треба швидше, ви можете залишити на годинку, півтори. Взагалі, звісно, чим довше воно полежить в холодильнику, тим краще воно промаринується, воно буде м'якішим, ароматнішим, але години також буде достатньо, якщо вам прям потрібно його запекти. М'ясо перекладаю в миску, зверху закриваю харчовою плівкою і на ніч в холодильник. М'ясо постояло, давайте його розкриємо і будемо запікати. Подивіться, яке гарненьке, аромат зараз просто неймовірний. Запікати буду у фользі. Можна, якщо нема фольги, можна запікати також в рукаві для запікання.
Викладаю сюди м'яско наше гарненьке і добре загортаємо у фольгу. Духовка у мене вже розігрівається на температуру 180 градусів Цельсія. Відправляю туди м'ясо запікатись. Запікатись воно буде приблизно годину. І хвилин за 15 я розкриваю фольгу, щоб воно підрум'янилось зверху і щоб у нас була апетитна, красива шкірочка. М'ясце готове. Запікала я його, виходить, десь годинку в фользі і хвилин 25 без фольги, щоб воно ось так підрум'янилось. Подивіться, яке воно класнюче. Таке м'ясо прекрасно смакує в теплому вигляді, але в охолодженому його можна нарізати на такі тонюсінькі слайси і використовувати, наприклад, для бутербродів. Виходить дуже смачно. Щиро дякую вам за перегляд і всього вам найкращого!